Я Терентьєв Тихон, учень четвертого А класу Харківського ліцею номер сто п'ятдесят дев'ять. Презентую свій проект «Сад за склом». Дисципліна «Я досліджую світ». І зараз я розповім, як зробити сад за склом в себе вдома. Для цього нам потрібно взяти скляний посуд та декілька шарів каміння для дренажу, вугілля для того, щоб коріння рослин не загнивали, піску, ґрунту та самих рослин. Флораріум – це як акваріум, тільки для рослин. Вперше про них згадують на початку вісімнадцятого століття. Англійський лікар Натаніель Уорд захоплювався метеликами і вивчав їх розвиток. Одного разу він вирощував куколку молі у скляному посуді і помітив, що там стала проростати папороть, яка набула своєї популярності в той час. Але лондонський клімат їй не підходив. Отже, виявилось, що мох та папороть гарно себе почувають в певних умовах і навіть не потребують посиленого догляду. Ще один приклад цьому також англієць Девід Латімер. Він посадив свій сад у десятигалонну пляшку в тисяча дев'ятсот шістдесятому році, а у сімдесят другому закрив і перестав поливати. Це говорить про те, що рослині не обов'язково потрібен контакт з повітрям. Головне, щоб потрапляло світло, завдяки якому при фотосинтезі виробляється кисень та відбувається зволоження повітря. Волога накопичується у пляшці і випадає дощ. Листя, яке опадає на дні, перегніває і удобрює ґрунт. Актуальність теми не тільки в красі й затишку, які створюють кімнатні рослини, а ще й в тому, що досить примхливі рослини не потребують посиленого догляду і можна не боятися залишити їх на тривалий час на самоті. Мета моєї роботи – дослідити умови, сприятливі для утримання та догляду кімнатних рослин у саді під склом.
Об'єкт дослідження: кімнатні рослини, що потребують особливих умов та догляду. Предмет дослідження: рослини фітонія, пеперомія і мох, а також необхідні умови для їх комфортного росту у міні-саду. Завдання роботи: вказати на переваги міні-саду за склом в порівнянні зі звичайними горшиковими рослинами. Якщо все виконати правильно, то цей сад буде доглядати за собою сам, тому що в ньому з'являється своя екосистема навіть за своїми опадами.